Українські народні пісні лунають просто у серці Європи, в Брюсселі. Там нещодавно пройшли Дні Європи, коли тамтешні інституції прочиняють двері і пускають усіх охочих.
І Єврокомісія, і Європарламент, і Рада Європи, вони всі відкрили свої двері для будь-кого, хто хоче прийти, подивитися. І не тільки ти заходиш туди всередину, звичайно, тобто, наприклад, в Європарламенті можна подивитися, як і де голосування проходить, всім відоме, але і е, так само вони презентують свої відділки, вони презентують, що вони роблять, що вони роблять для Європи, які великі проекти робляться. Для дітей, наприклад, вони теж дуже цікаві роблять. Вони, наприклад, вони іноді роблять якісь ігрові е, ситуації, чи просто навіть для дітей розказують, е, що, як, тобто дітям цікаво погратися, спробувати, іноді це голосування якесь для дітей проводиться.
Крім того, кожна з країн-членів Євросоюзу має свій куточок, аби більше розповісти про традиції та особливості. Цьогоріч куточок мала і Україна.
Нам запропонували бути представленими у двох інституціях. Тобто, по-перше, це була Єврокомісія, де ми не тільки представляли стенд України, ми давали людям спробувати скуштувати українські смаколики, ми показували їм наші українські, українських митців, так скажемо, так, тому що це було і, і, і картини були, і вишиванки були. Так само ми були представлені в економічному і соціальному комітеті. І е, там ми вже були представлені просто як організація, представник громадського суспільства України.
Крім того, була представлена міні-виставка з роботами українок. Усе наші дівчата виготовили власноруч.
Ми не мали змогу там продавати, ми тільки показували, що було. От. І е, тому ми показали дійсно по максимуму, що було зроблено е, руками українських майстринь. Майже всі ці майстрині, вони зараз проживають у Бельгії, тобто вони переїхали з України до Бельгії е, під тимчасовим захистом.
А от Ганна проводила майстер-клас із писанкарства. Жінка добре знає цю справу, адже у рідних Черкасах була знаною писанкаркою. До Брюсселя Ганна приїхала дві тисячі двадцять другого року, тікаючи від російської агресії. І тепер залюбки розповідає європейцям таємниці створення української писанки.
У мене були отакі роздруковані листочки, м, щоб люди бачили, що це таке. Вогник горів, свічечка, писачок, і я сиділа і постійно малювала якісь писанки. Е, Люди підходили, їм дуже було цікаво, і вони запитували, що це таке.
А хтось взнавав, бо в їхніх країнах так само існує традиція писанкарства.
Також українці дали невеликий концерт, де співали наші пісні. Участь взяв і український хор у Бельгії. Організувала його Лілія Депо. Жінка, як і всі учасники хору, приїхала до Брюсселя після повномасштабного вторгнення.
Нас запросила Єврокомісія, щоб ми співали там. І вони хотіли нас почути. І ну, попросили, щоб ми для них, коли вони виходили, знаєте, з комісії, подивитись на свято, вони зап- хотіли нас почути. Ви, ви бачили, як вони слухали Щедрик, знаєте, це така візитна карточка нашої України. Всі десь там думають, що це американське після цього фільму. Але вони були всі здивовані і були вражені, знаєте, виконанням. Це було так дуже приємно. Ну і, звісно, такі жартівливі співаємо, то ти ж мене підманула. У нас був, це для комісії ми заспівали дві пісні, а потім у нас був цілий концерт на двадцять п'ять хвилин. Ми співали цілу програму з українських пісень.
Цьогоріч до України особлива увага, адже ми офіційно маємо статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Тому знайомити інші народи з українською культурою та звичаями зараз надзвичайно важливо, і ми маємо що показати.